Вечірка модальних дієслів. Я ж казав, що зможу організувати цю вечірку. Я можу все. Так, колись ти міг, Кен. Колись. А тепер навіть музику включив через Bluetooth з лагом у 3 секунди. Так, і зауважте, ніхто не помив руки після закуски. Це повинно бути зроблено. Relax, mast. Можливо, сьогодні можна трішки без правил. А може, і не можна, хто знає, може, поліція приїде. Я прийшов раніше, але знаєш, якби не ці затори. Та перестань, головне, що можеш бути тут. Міг би і є, це різні речі, брате. Іноді я думаю, що ми занадто контролюємо інших. А я думаю, що ми взагалі ні на що не впливаємо. Колись ми були простими словами, а тепер кожен хоче бути граматичним правилом. Ну, правила — це і є стабільність, без мене речення розвалюються. А без мене не було б мрій. Я б зробив, я б поїхав. Може, ми всі потрібні один одному, як різні способи сказати, що життя можливе. А може, і ні. Життя — це вечірка, де кожен говорить по-своєму. Хтось може, хтось повинен, хтось мріє, але в кінці всі просто танцюють під один джаз.